Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і разом з отриманням на огляд смартфону tecno pova три я зрозумів остаточно. Компанія, котра була відома бюджетними моделями, проривається у ринок середньобюджетний і проривається агресивно, використовуючи дуже багато інструментів та хитрощів. Власне, якщо Tecno Camon дев'ятнадцять мав дизайн максимально витончений, то pova три дуже вдало косплеїть преміальні смартфони для геймерів. Косплеїть, бо ціна демократична – дев'ять тисяч гривень. І потужність, очевидно, не флагманська. Але прикол у тому, що у tecno pova три у цьому конкретному даному проміжку не існує конкурентів взагалі. І якщо вам по кайфу агресивний геймерський дизайн з підсвіткою задньої панелі, то вибору у вас особливо немає. Власне, окрім, скажімо так, багатошарового по деталям дизайну, смартфону є чим порадувати. Екран, наприклад, дев'яносто герц ай пі ес Full ейч ді плюс. Діагональ шість і дев'ять дюйма, тому поратись будете обома руками сто відсотків, однією не зможете. Але для ігор такий ось екранчик, муа, те, що треба. Як, власне, і залізо. Ніяких флагманських систем на чіпів не чекайте. Але Mediatek Helio джі вісімдесят вісім заробляє, вибачте, під двісті тисяч у AnTuTu і потягне будь-яку сучасну мобільну гру, ну хоча б на мінімалках. Ну а якщо потужності буде замало, то можна запустити додатковий ігровий режим, той самий Panther Engine, котрий підвищує продуктивність і може додатково вигризти вам, ну, п'ять-десять еф пі ес. Ціною нагріву з тротлінгом до двадцяти відсотків, але все ж таки приємно. У звичайному режимі роботи тротлінг удвічі менший, тобто майже непомітний. По пам'яті у нас версія шість на сто двадцять вісім гігабайт. Пам'ять можна розширити, причому постійно за допомогою карти пам'яті, котра не заважає встановленню двох сім-карт одночасно, а оперативну пам'ять за рахунок пам'яті постійної. Великий розмір корпусу, так, безумовно, трошки ускладнює навігацію, але у іграх показує себе дуже-дуже файно. По-перше, хват кращий, бо корпус більший, і по-друге, смартфон гріється менше, ніж маленькі моделі. А підсвітка ззаду, до речі, спрацьовує автоматично, як сигналка на певні повідомлення і на зарядку, і під час ігор також. Виглядає вона як дуже гарна і рівномірна полоса підсвітки, котра ще вміє різними кольорами моргати. На превеликий жаль, налаштувати детально цю полосу оболонка не дає, що мені дивно, бо окрім цього факту, оболонка сама дуже потужна. Я розповідав у огляді Camon дев'ятнадцять, що HiOS у версії вісім шість на Android дванадцять оснащена майже усіма фішками більш старих оболонок. І старих я маю на увазі не старих версій цієї оболонки, а оболонок більш потужних і брендових, там M I U I, ColorOS і так далі. І при цьому вона, HiOS, тепер навіть без реклами. Ну або вона дуже, дуже гарно ховається. Прямо загін спецпризначення якийсь, а не реклама. Ночами, мабуть, ходить бавовну в Криму вчиняє. <laughs> Власне, можете вважати це рекламою наших спецназівців. Ну а якщо серйозно, то донатьте на Зе Ес У. Посилання буде у описі під відео. Героям слава! Щодо камер. Тут, з одного боку, від смартфона навіть настільки от геймерського рекордів не чекаєш, а з іншого боку, набір модулів цікавий. А, тим, що про нього майже нічого не відомо. Ну, точніше, нічого не сказано на офіційному сайті. Але по набору режимів і фішок вважаємо, що один модуль активний, а два інших ідуть під вимір глибини і роботу штучного інтелекту. Якість фото в цілому адекватна, але більше нічого не можу сказати. Ні хорошого, ні поганого. А, ну і режимів зйомки трохи є, що добре. І відеозйомка два ка тридцять кадрів, але без стабу. О, тепер все. З приємностей також відмічаю сканер відбитків пальців з боку ен еф сі, хоч не п'ять, зате є п'ять смуг у еквалайзера при підключенні будь-яких навушників. Щодо звуку взагалі маємо і міні-джек з гарнітурою у коробці, до речі, і стереозвучання, чого я взагалі не очікував. Якість самого звуку абсолютно середня, але знову ж таки стереозвучання є, що є добре. А от що тут дуже добре, так це автономність. І у плані ємності акумулятора, бо сім тисяч міліампер годин, що дає майже десять годин у пі сі Mark Battery Test, і у плані швидкості зарядки. Тут, втім, знову дивина якась, бо заряджається tecno pova три зі швидкістю двадцять п'ять ват, а комплектний блок живлення йде на тридцять три і наповнює акумулятор за дві години повністю. Підсумки наступні. Tecno Pova три – це, мабуть, перший смартфон, котрий я можу назвати аналогом бюджетного кіберспортивного П К, де залізо не топ із десяти, але є і ар джі бі, і монітор високочастотний, і за еф пі ес не соромно. Так, це не топовий ігровий пристрій, але, мабуть, найдешевший, котрий покаже вам можливості даної категорії смартфонів. Ну, тобто, задня панель з додатковими функціями, екран для ігор, ігровий режим і великий акумулятор. Якщо це для вас, то альтернатив tecno pova три у цю ціну, як я вже казав, просто немає. І на цьому в мене все, а у коментарях напишіть, яка діагональ екрану для смартфона вам подобається більш за все. Чи ви фанат лопаток? Чи ви фанат більш компактних смартфонів? Я, наприклад, все більше і більше тяготію до діагоналі екрану ближче до шести цілих однієї десятої дюйма. шість і два, шість і один десь так. Оце мені якраз прямо оптимально. І, до речі, я дуже радий тому, що багато флагманів, сучасних флагманів за багато грошей мають приблизно таку діагональ. Не таку маленьку, але приблизно таку. Також виражаю дяку київському магазину SoundMag крапка U A за надання мені на огляд мікрофону Sennheiser M K E шістсот. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам зараз дуже-дуже потрібно. З вами були Денис Зайченко і канал Root Nation. Бережіть себе і слава Україні!